Люди, перемога буде! Нахера той фронт, блін, головне стовпи поміняти. Красота яка, блін. Міняються стовпи, блін. Хороші на ще краще. Війна скінчилася, нафіга його це, щось тут того робити, щось думати. Кличко, Віталька, молодець який, блін, сука, блін. Я от думаю, що нам не хватало, стовпів, блін, коло авторинку. А це ось, пані і панове, дивимося. Кацапи в'їбали. Ну, якби війна ж скінчилася, вроді кажуть, да? Та не до кінця. По сервісному центру Хуавей. Тому уважно, уважно, Хуавей. А ось згорівший будинок, так сказати, де вони тут сиділи. Хуавей їсти. Тому